Газова несподіванка. Частина споживачів цього тижня отримали рахунки за газ значно більші, ніж фактично спожитий. Пан Ярослав розповідає, отримав газову квитанцію, а в ній на сто тридцять кубометрів більше, ніж на лічильнику. Скільки тепер платити, чоловік не знає.
Я позвонив по телефону туди. Вона мені сказала: перекресліть, напишіть е, цей, е, напишіть е, свої, скільки там потрібно, і все. Я кажу, а що я повинен перекреслювати, як я не знаю, чи воно буде. Мені потім скажуть, що ти неправильно, не, не платіть. Ну і все, ну то така розмова.
Як будете платити?
Я навіть ще не знаю як.
У Львівгазі пояснюють, усе через особливість нарахування спожитого газу. Покази лічильників збирають у другій половині місяця. За ними вираховують середньодобове споживання газу і множать його на кількість днів, що залишились до кінця місяця. У лютому було холодно, тому цей показник вийшов великим. Під кінець місяця ж потепліло, люди стали споживати менше газу, а комп'ютерна програма нараховувала більше.
Але тут жодних проблем нема, тому що це ті ж куби підуть якби авансом на березень місяць, і люди фактично все рівно ті куби споживуть, тільки то, що вони, якщо заплатять його за лютий, вже не будуть платити в березні. Якщо не заплатять за лютий, то їх оплатять в березні.
У підсумку оплачувати газ за лічильником чи за квитанцією залежить від вибору споживача.